П'ята ранку, щойно завершив попередню частину, де забрав 5 плюсиків. Достатньо приємний ринок, буквально за півгодинки це все відбулося. Надіюся, що ця тенденція на ринку продовжиться, і за наступних півгодинки я також зловлю хоча б 5 плюсів. Це буде дуже круто. Для тих, хто не дивився попередні частини, використовую я лише один індикатор, це є лінії Болінджера, час експірації 1 хвилинка, а також таймфрейм 1 хвилини. Тобто кожна свічка — це рух ціни за одну хвилину. Болінджер в мене виглядає наступним чином: це ось ці дві полоски навколо графіка. Підходять мені абсолютно усі активи, які містять в собі ОТС. Так само криптовалюти, сировини або ж акції. Тому гортаю абсолютно усе і шукаю гарні ситуації. WTI Crude Oil, формується шикарна ситуація, я готуюся заходити. П'ятихвилинний таймфрейм і позначаю сформований рівень по тілу свічки, не враховуючи тіні. Хвилинний таймфрейм, по закриттю цієї свічки заходжу рівно на хвилинку вверх. Натиснув "Купити", і таким чином, якщо ця свічка формується у зелену, я 100% буду забирати плюс. Рівень у нас достатньо приємний, так як попередньо ми його вже неодноразово тестили і давали реакцію на підвищення. Також бачимо, що ціна торкалася двічі смуги Болінджера. А по таймінгу у нас перша хвилинка п'ятихвилинної свічі, тож очікую формування зеленої свічки. Формується червона свічка, і я заходжу повторно з два рази більшою сумою. Торгую я за money ризик менеджментом, прописаним у каналі навчання. Це один з найважливіших пунктів, який має переглянути та використати кожен. Без цього ви точно не станете профітним. 3 секундочки, бачимо впевнене формування зеленої свічки і забираємо шикарний плюс. Так як перша угода була на 300 доларів у мінус, а друга з чистим профітом 492, то чистий профіт становить 192 долари. Також для тих, хто дивиться наше відео вперше, хочу повідомити, що ми торгуємо на прямих ефірах майже кожен день. Тому рекомендую обов'язково відвідати наш прямий ефір. А у телеграм-каналі ми як сповіщаємо про трансляції, так і ділимося статистикою, отриманою на прямому ефірі. І торгуємо ми з вами достатньо багато, і плюсів відповідно забираємо достатньо багато. Можете погортати хоч на 2 місяці вперед, і тут також буде статистика з трансляцій. Ну а кому цього недостатньо, то на нашому ютубі є вкладка наживо. І усі наші трансляції, де ми з вами торгуємо, є в записі разом з чатом, у який пишуть учасники нашої команди. Тож обов'язково долучайся до трансляції, а якщо ти повний новачок, то відкривай демо-рахунок і отримай першу практику без ризиків втратити гроші. Ну а я полетів шукати далі. Також лайфхак: ось тут справа є такий дзвіночок. Натискаючи на нього, можна поставити алерт, сповіщення. Якщо ціна досягне цього рівня, вам прийде сповіщення. Для прикладу, я чекав, що цією свічкою ми можемо долетіти ось сюди. Я кидаю алерт і йду далі дивитися ситуацію. Якщо ціна досягає цього рівня, доторкається до Болінджера, я вже готовий заходити. Коли мало ситуацій на ринку, це трохи допомагає.
Гарна ситуація формується по SARCNY і, мабуть, варто навіть зайти прапорцем до 21-ї хвилинки. Двома свічками вже торкалися смугу Болінджера, також сформований сильний рівень супротиву. Бачимо, що неодноразово його тестили і давали реакцію на зниження. Ось тут, ось тут і ось тут. Летимо ми вище, ставлю суму X2 і заходжу повторно рівно на хвилинку вниз. Третя свічка поспіль торкається Болінджера. Для мене це дуже сильний сигнал, і я готовий відпрацьовувати. Стратегія дуже проста, і я думаю, кожен з вас зможе з нею розібратися. А якщо у вас виникають якісь питання, ви завжди можете звернутися до мене, просто написати мені у Telegram. Чат зі мною я залишу під цим відео. 3 секунди і забираю перший плюсик. 552 долари чистими з цієї угоди, але так як перша була в мінус, то чистий профіт складає 252 долари. Повертаю суму до початкової. І формується гарна ситуація, USD COP, одразу заходжу на підвищення рівно на хвилинку вверх. Є чітко сформований рівень, неодноразово давало від нього реакцію на підвищення, гарна об'ємна свічка на зниження, зняли рівень, торкнулися Болінджера, очікую відпрацювання. Шикарна зелена свічка і ще 276 доларів чистими. Два плюсика ми вже забрали, летимо шукати третій. Як можна побачити, ситуації достатньо довго не було, а потім буквально за 3 хвилини появилося аж дві ситуації. Тут важливо мати терпіння. І повірте, воно того варте. Трішки практики, і у вас точно все вийде. Нічого складного у цій стратегії немає. А враховуючи, що ще є трансляції, на яких ми разом торгуємо, це ще простіше. Tesla OTS, готуюся заходити рівно на одну хвилинку вниз. 2, 1 і натиснув продати. Є дотик до Болінджера. Візуально думав, що на 5-хвилинному таймфреймі по тілу ми все ж таки зняли, як зазвичай це позначаю, тому що бачимо тут достатньо імпульсивний відкат на зниження. Подивимося, як відпрацює себе ситуація, фактично суто по Болінджеру. Ще один плюсик забираю, але все ж сказав би, що це хай ризик угода. Зараз вона себе відпрацювала, але іншим разом може себе вже так гарно не показати. Як і у минулій частині, поторгував орієнтовно півгодинки. На мою думку, забрав достатньо гарний результат. А головне, що став ближче до своєї цілі у 100 тисяч. Тож, якщо це відео було корисним, то став лайк, підписуйся на наш канал і запускай ракету у коменти. А якщо у тебе виникають якісь питання, то пиши мені в особисті. Чат зі мною під цим відео.